Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Олексій, так. Хто має честь у твоїй команді відкрити нокаути, вийти і поборотися за право прямого ефіру?
Він займався кікбоксингом в дитинстві. Він займався народними танцями. Його улюблений колір темно-синій. Він виховує двох дітей.
Папочка.
Це Паша Нажига, неймовірний голос. Справжній чоловік.
Давай.
Все, ребят, люблю тебе, люблю, давай.
Зустрічайте, молодий татко з Чернівців, Павло Нажига.
Віддаю своє серце, лиш тримай. Хочеш бери, хочеш просто викидай. Хочеш дивись, як я не можу без тебе. Просто то холодно, ти моє небо.
Той виступ, як і свою участь в проєкті, загалом я присвятив своїй дружині і дітям. І я продовжую співати для них щодня. Сім'я – то найбільша цінність кожної людини. І у такі важкі часи ти усвідомлюєш це як ніколи. З любов'ю у серці ми обов'язково разом переможемо ворога. Пісню для цього етапу ми разом з тренером обирали ще до повномасштабного вторгнення путінської орди. І так вийшло, що це пісня російського авторства. Тому сьогодні мій виступ на сцені ви не побачите. Адже музика агресора зараз не може і не повинна лунати в українських ефірах.
Моя дружина – це неймовірна і сама колосальна підтримка, яка є в моєму житті.
Ой, як красиво сказано.
Це
Паша справжній чоловік.
В мене також дружина неймовірна і сама колосальна підтримка в моєму житті. Тому ми тут з ним дуже схожі.
А дружина тут?
Да, ось там з моїм синочком.
Ой!
О,
Боже, який красивий маленький.
А який малий, диви.
А, є. Ай.
Як справи? Він же спадки хоче, мабуть.
О, я відразу за своїм заскучав.
Він же трошки спадки хоче, да? Боже, яке чудо, як це красиво.
Серце щемить, коли дивишся.
Павло!
Який ти класний чоловік.
Павло, У вас дуже мудра жінка.
Прийшла підтримувати, браво.
Завжди приємно слухати пісні про кохання. Ну, звичайно, треба посадити Павла на перший стілець.
Підтримую повністю Надю. Перший стілець.
Він реально крутий, він достойний прямих ефірів. Придивляємось, так, до Павла?
Придивляємось до Павла.
Він
Придивляємося, він дуже правильний хлопець.
Льоха, що ти радиш? На яке крісло посадити Павла?
Друзі, я сьогодні, знаєте що, я вам скажу таке. Я сьогодні ради того, щоб підтримувати усіх учасників. Тому, Олексій Андрійович, будь ласка.
Так, будь ласка.
Робіть свій вибір.
Олексій, давай.
Павло, Перше місце.
Дякую.
Вітаємо вас, Павло. Гарний початок. Перший стілець вперед. Гарно почали, Олексій.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.